Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Матч проти Карпат став для нападника Ворскли Владислава Кулача ювілейним сто п'ятдесятим в У П Л. У складі Ворскли Кулач відіграв шістдесят дев'ять ігор, Маріуполя тридцять шість, Запорізького Металурга дев'ять, Кам'янської Сталі п'ятнадцять, Зорі чотирнадцять та Динамо сім. В активі нападника сорок голів у чемпіонаті України. Владислав дебютував в елітному дивізіоні десятого серпня дві тисячі тринадцятого року у складі Маріуполя у гостьовому матчі проти Ворскли. Юрій Вернидуб провів чотирьохсотий матч в У П Л у статусі гравця і тренера. Матч двадцятого туру проти Шахтаря став для керманича Кривбасу Юрія Вернидуба ювілейним. Це його чотирьохсотий поєдинок у чемпіонатах України. двісті дев'яносто вісім зустрічей у ролі головного тренера та сто два як гравця. За цим показником Вернидуб став лише сьомим в історії елітного дивізіону, кому вдалося підкорити цей гвардійський рубіж. Цікаво, що свій шлях у чемпіонаті України він розпочав сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у складі запорізького «Металурга» у домашньому матчі також проти «Шахтаря». Тоді гра завершилася з таким самим рахунком, що і зараз – один один. А тренерський дебют Вернидуба в У П Л відбувся третього грудня дві тисячі одинадцятого року, коли його «Зоря» вдома поступилася «Оболоні» один два. А очолює цей рейтинг Олександр Шовковський, який у лютому цього року випередив Володимира Шарана. Захисник Візели Орест Лебеденко відзначився голом у матчі двадцять п'ятого туру другого дивізіону чемпіонату Португалії проти Оліверенсе. Українець відкрив рахунок у матчі на шістдесят другій хвилині. Це його другий забитий м'яч у двадцяти трьох іграх за португальську команду в цьому сезоні. Також в його активі шість асистів. Нагадаємо, Лебеденко став гравцем Візели у липні дві тисячі двадцять третього року. У межах підготовки до чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять юнацька збірна України Ю двадцять проведе два товариські поєдинки. двадцять друге березня Україна Ю двадцять, Північна Ірландія Ю двадцять один та двадцять п'яте березня Україна Ю двадцять, Норвегія Ю двадцять. Нагадаємо, юнацька збірна України Ю дев'ятнадцять торік здобула путівку на чемпіонат світу серед команд Ю двадцять. Вони пробились до півфіналу Євро дві тисячі двадцять чотири в Північній Ірландії. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять проходитиме з двадцять сьомого вересня по дев'ятнадцяте жовтня в Чилі.
Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів, що новачок «Динамо» Валерій Лучкевич отримав пошкодження на тренуванні. Цитата: «На тренуванні Лучкевич потрапив під темп динамівський і під вимоги динамівські і зійшов. Говорять, якась м'язова травма. Не знаю, наскільки серйозна, але зійшла людина з тренування», сказав Вацко. Нагадаємо, нещодавно двадцятидев'ятирічний правий захисник приєднався до київського клубу на правах вільного агента після відходу з «Колоса». У поточному сезоні на його рахунку три матчі без результативних дій. Журналіст і коментатор Володимир Звєров повідомив, що воротарі «Динамо» Руслан Нещерет та Олександрії Георгій Єрмаков поїдуть на збір зі збірною України. Вони тренуватимуться з національною командою, поки у її розташування не приїдуть Андрій Лунін з Реала та Анатолій Трубін з Бенфіки. Збірна України проведе матчі плей-офф за вихід у дивізіон А Ліги націй проти Бельгії двадцятого та двадцять третього березня. Колишній гравець «Шахтаря» та збірної України Ярослав Ракіцький оголосив про створення агентства спортивного менеджменту та маркетингу, який називається «Домінант Промоушен». Співзасновницею агенції є сестра Ярослава Дар'я. Ярослав відповідатиме за контракти, також ведення футболістів та підтримку на кожному етапі. А Дар'я завдаватиме вектор стратегічного розвитку та відповідатиме за спортивний маркетинг у проєктах. Скоро має стати ім'я третього керівника. Наразі відомо про чотирьох гравців, які співпрацюють з агенцією. Володимир Кемкін – Карпати, Валерій Лучкевич – Динамо, Володимир Салотюк – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Данило Голуб – Буковина. Колос оголосив про призначення на посаду виконувача обов'язків головного тренера команди Руслана Костишина. Деталі співпраці між сторонами невідомі. Костишин вже працював у «Колосі» з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки, після чого був віце-президентом клубу. У сезоні дві тисячі двадцять другого двадцять третього він тренував казахський «Аксу». Раніше клуб звільнив Олександра Поздєєва, весь тренерський штаб, селекційну службу та адміністративний персонал. Рух оголосив про відхід півзахисника Андрія Столярчука та форварда Руслана Непейпєєва. Клуб та гравці досягли угоди про припинення співпраці. Обидва гравці першу половину сезону провели в орендах. Непейпєєв у складі лівого берега, а Столярчук за Поділля. Лівий півзахисник Мар'ян Мисик приєднався до тернопільської «Ниви». Термін та фінансові сторони угоди не розголошуються. Мисик відомий виступами в донецькому «Металурзі», «Сталі», «Ворсклі» та «Русі». Останнім клубом футболіста був «Інгулець». Мисик цього сезону зіграв за «Інгулець» тринадцять матчів, результативними діями не відзначався.
Ел Ен Зе оголосив про підписання вінгера Сандерленда Джевісона Беннетта. Фінансові умови контракту не розголошуються, але раніше Спорт точка ю а повідомляв, що сума трансферу склала п'ятсот тисяч євро разом з бонусами. Контракт вінгера з черкаським клубом розрахований на три роки. У поточному сезоні на рахунку Беннета лише один матч. Його купили влітку дві тисячі двадцять другого року за Редіано. Джевісон у складі збірної Коста-Рики зіграв на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року. Правий півзахисник Алісон Сантана перейшов з Атлетіко Мінейро у Шахтар. За попередньою інформацією, трансфер дев'ятнадцятирічного бразильця обійшовся Шахтарю в шістнадцять мільйонів євро. Повідомлялося, що контракт буде розрахований на п'ять з половиною років. Алісон у складі першої команди Атлетіко Мінейро забив чотири голи та віддав дві передачі у сорока трьох матчах. Також на його рахунку один м'яч у восьми іграх за збірну Бразилії Ю двадцять. Нападник Шахтаря Антон Демченко найближчим часом перейде в Минай на правах оренди, повідомляє ю ей Футбол. двадцятирічний гравець виступає за команду гірників Ю дев'ятнадцять. У поточній кампанії він забив один м'яч у шести матчах, лише в одному, в якому вийшов у старті. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів, що Олександрія веде перемовини з «Динамо» щодо трансферу півзахисника Сергія Булеци. Цитата. «За моєю інформацією, може бути поставлена крапка в перемовинах Олександрії з київським «Динамо» щодо Сергія Булеци. Він, скоріше за все, стане повноцінним гравцем Олександрії», сказав Співаковський. Нагадаємо, у липні дві тисячі двадцять четвертого року Лехія орендувала у «Динамо» Булецу на сезон з правом викупу. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року польський клуб не взяв Сергія на збір. У першій половині сезону Булеца провів за Лехію сто сімдесят три хвилини у восьми матчах і не відзначився результативними діями. Після зимової паузи він не потрапляв до заявки команди на матчі. Український воротар Денис Бойко оголосив про завершення кар'єри футболіста. тридцятисемирічний голкіпер є вихованцем «Динамо». Протягом кар'єри він також грав за київський Ц С К А, Оболонь, Кривбас, Дніпро, Бешикташ, Малагу та Полісся. По завершенні минулого сезону Денис покинув житомирський клуб, після чого знаходився в статусі вільного агента. В активі Бойка сім матчів за збірну України. Він один раз вигравав У П Л, двічі національний кубок, тричі суперкубок. Також в його активі золоті медалі чемпіонату Туреччини та вихід у фінал Ліги Європи сезону дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять. Президент Барселони Жуан Лапорта нещодавно провів зустріч з агентом голкіпера Реала Андрія Луніна Жорже Мендешем, повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, Лапорта цікавився можливістю трансферу українського голкіпера. Проте агент українця запевнив функціонера, що Лунін наразі не розглядає відходу з мадридського клубу. Але водночас зазначається, що вершкові готові розглянути потенційний трансфер Луніна в Барселону вже влітку. Андрій цього сезону провів дев'ять матчів за Реал, чотири сухих, пропустив дванадцять голів.
Динамо готове розглянути відхід свого капітана. Капітан і лідер київського «Динамо» Віталій Буяльський може покинути клуб уже цього літа. За даними журналіста і коментатора Віктора Вацка, керівництво біло-синіх не стане перешкоджати тридцятидворічному хавбеку у разі надходження гідної пропозиції. У клубі готові проявляти повагу до багаторічного лідера команди та надати йому можливість зробити новий крок у кар'єрі. У поточному сезоні Буяльський відіграв двадцять вісім матчів, забив п'ять голів та зробив шість результативних передач. Його контракт з «Динамо» чинний до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Орієнтовна трансферна вартість Буяльського оцінюється у чотири мільйона євро.